Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір продовжує програма «Про головне в деталях». І зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаю вас в нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! І почнемо ми, напевно, з ветеранської політики, тому що нещодавно ви побували в Одесі разом з делегацією ветеранів Прикарпаття. Я так розумію, що, зокрема, і для того, щоб запозичити їхній досвід і можна було його адаптувати в наших умовах. Що з того, що ви побачили, справді можна адаптувати на Прикарпатті, і чи якісь є домовленості про подальші контакти?
На моє переконання, зараз саме той час, який не потрібно втрачати, і потрібно нам всім працювати для того, щоб ми в області могли на високому рівні впроваджувати ветеранську політику. Ми бачимо, що хлопці повертаються, повертаються з фронту. Це є наші захисники, яким ми дякуємо за те, що живемо в своїй країні. Відповідно, повертаючись сюди, вони повертаються з пораненнями, важкими бойовими пораненнями. Перш за все, це лікарні, це є лікування хлопців у наших медичних закладах. Для мене пріоритет – сфера охорони здоров'я, тому що сфера охорони здоров'я повинна бути забезпечена всім, щоб лікувати людей, не тільки захисників, захисниць, внутрішньо переміщених людей, але, власне, і всіх людей прикарпатців. Ми бачимо, як час війни ми живемо в постійних стресах, і людям потрібна якісна медична допомога. Дуже багато в цьому напрямку ми вже зробили. Ще багато попереду тих кроків, які треба зробити. Якщо, наприклад, сьогодні до нас приїжджає місія, відповідна Сполучених Штатів Америки, і оперує в нашій лікарні, на нашому обладнанню, з нашими медиками хлопців, то ми розуміємо, настільки ми вже піднялися у питаннях медицини і охорони здоров'я. Але нам потрібно ще вдосконалюватися, нам потрібно працювати. І, власне, хлопці, які повертаються з війни, вони повертаються з бойовими пораненнями. Лікування – це одна складова, яку ми забезпечуємо. Друга складова – це є реабілітація. Для нас спочатку це був дуже великий виклик, бо ми почали робити реабілітаційні центри, як я вже в цій студії говорила, з самого початку, бо їх не було, не було такої практики, тому що війна змінила все, і це такий новий виклик. Вже на сьогоднішній день дев'ятнадцять центрів реабілітаційних працює в нас на Прикарпатті. Це є фізична реабілітація. Звісно, ми вдосконалюємо, ми працюємо з міжнародними донорами щодо якісного обладнання, ми з обласного бюджету, ми звертаємося постійно до голів територіальних громад, що витрачаєте кошти на те, що є сьогодні потрібне.
А сьогодні реабілітація надзвичайно потрібна для наших військових. Їм потрібно е, оздоровлюватися, їм потрібно відпочивати, їм, е, врешті-решт, потрібно адаптуватися до мирного життя, від якого вони відвикли. Це дуже складно. І крім фізичної реабілітації, звісно, має бути психологічна, психічна реабілітація, е, турбота про ментальне здоров'я, тому що ветеран уже зовсім інший повернувся. Е, йому треба добре адаптуватися до мирного іншого життя, йому треба адаптуватися до родини, яка його чекала, скільки страждань. Відповідно, тут також йде наголос на те, що психологічна реабілітація і ментальне здоров'я сьогодні для українців дуже важливо. Ми, наприклад, відкрили в Івано-Франківській області у нашому медичному університеті перший центр ментального здоров'я. Першочергово для наших хлопців, для ветеранів, для захисників і захисниць, які повертаються і будуть мати змогу там покращувати своє ментальне здоров'я. У нас в області працює шістнадцять центрів життєстійкості, де Міністерство соціальної політики оплачує всі послуги саме в цих центрах. Багато зроблено, але це є комплексне питання турбота про ветерана, про захисника. Це повага і шана в першу чергу до наших захисників. Це турбота про їхні сім'ї, про їхніх дітей. Ми повинні розуміти, що саме цим людям ми завдячуємо усім. І навіть поводження в школі до таких дітей повинно бути особливим. Ми повинні підтримати, бо зрозуміти, які страждання були в цій родині, коли батько не виходив на зв'язок декілька днів. Вже навіть не говорю про складність ситуації з родинами загиблих. І зараз ми в кожній сфері повинні формувати таке добросовісне відношення до наших ветеранів, любов і опіку, шану на кожному нашому кроці. Тому це дуже великий комплекс. Я постійно звертаюся до всіх підприємців, створювати робочі місця саме для наших ветеранів, для наших захисників, дбати про їхнє дозвілля, про їхній відпочинок. Особливо ті громади, які сьогодні фінансово багаті, які мають достатньо кошти, то першочергово їхня політика має бути спрямована на наших захисників. Власне, нам дуже цікаво і досвід інших областей. А як ця ветеранська політика впроваджується в іншій області? На що потрібно звернути увагу? Нещодавно ми для Коломийського госпіталю ветеранів передали карету швидкої допомоги. Це дякуючи нашій співпраці з такою благодійною організацією «Без обмеж» з Одеси. І вони привезли цей автомобіль.
Я дуже рада, що саме, бо дуже багато ветеранів проходять і лікування, і реабілітацію саме в обласному госпіталі ветеранів в Коломиї, і що зараз цей автомобіль там. І коли ми спілкувалися з паном Микитою, він запропонував нам приїхати саме в Одесу, привезти наших захисників, бо вони побачили, як впроваджується там ветеранська політика. І першочергово наші хлопці, їдучи туди, вони відвідали інклюзивний пляж. Вони мали можливість оздоровитися, вони мали можливість відпочити. Для мене це була можливість побачити, як організований цей пляж. І наступний рік ми будемо формувати такі групи, міні-групи по десять людей, і ми будемо возити хлопців на таку психологічну реабілітацію, на відпочинок, на оздоровлення саме в Одеську область. Що вони мали можливість, крім того, що вони відвідують такі, такий пляж, який виключно інклюзивний, вони ще будуть мати цікаве дозвілля. Наші хлопці мали можливість побачити Одесу, побачити, яка красива наша Одеса. Мали можливість відвідати також вечір джазової музики. Це їм дуже сподобалося. Їм потрібна зараз віднова. І ми в кожній сфері, культура, будь-яка інша сфера, повинні шукати можливостей робити для хлопців цікаве дозвілля, щоб вони перезавантажилися. Нашим захисникам дуже така поїздка сподобалася, і вони рекомендують такі поїздки робити в майбутньому для наших ветеранів. Звісно, три дні – це достатньо мало часу, але це можливість було їм ознайомитися з такою великою і насиченою програмою для наших хлопців. Це захід хвилі єднання, інклюзивний морський відпочинок. І саме також це можливість скріпити відносини між двома областями і запровадити таку практику для наших хлопців відвідування Одеської області. Також вони брали участь в різних культурних заходах, які запропонували організатори. І що ще важливо, ми мали можливість зустрітися в стінах Одеської військової адміністрації з, з очільником паном Олегом Кіпром. Ми проговорили про подальші шляхи таких поїздок наших ветеранів. Також запрошуємо ветеранів з Одещини відвідати наше Прикарпаття. У нас також дуже багато є напрацювань. І ми ще отримали карету швидкої допомоги, також для маломобільних груп населення, для хлопців після бойових поранень, які здійснили протезування, мають протези. І для них це дуже зручний автомобіль, і цей автомобіль передали для нашої області. Тому ми тішимося, що така є хороша співпраця, що вдається так багато зробити. А ми розуміємо, яке значення зараз інклюзія має в нашій країні, в нашій області. Нам потрібно підходити до питань інклюзії особливо, тому що ми повинні бути доступні всі заклади. Ми повинні над цим працювати, змінювати все, тому що багато людей з інвалідністю, багато хлопців після бойових поранень, і сьогодні кожен голова територіальної громади, кожен керівник на своєму місці повинен створювати інклюзивні простори, забезпечувати інклюзію для таких людей. І для нас, ви знаєте, що проблема була саме в транспорті, в перевезенні людей. У нас і також діє міжнародна програма таксі, також для маломобільних груп населення. І є можливість скористатися саме цією послугою. Це нам забезпечують наші міжнародні колеги. Але саме для наших спеціалізованих закладів це є дуже хороша нагода отримати такий транспорт. Це є повністю укомплектований реамобіль, і він буде саме слугувати для транспортування маломобільних груп населення і, зокрема, так як ми з вами говорили, військовослужбовців з пораненнями. Тому ми таку співпрацю продовжуємо. Що далі для нашої області важливо? Ми працюємо над створенням ветеранського хабу. Це той центр, який буде надавати всі послуги для наших ветеранів. Поки що цей центр буде при Івано-Франківській військовій адміністрації, в стінах Івано-Франківської військової адміністрації, але це тільки початок нашої роботи. Ми хочемо створити ще один ветеранський хаб, великий, де буде і спортивний зал для наших хлопців, і дитячі простори, більший в масштабах, і де також будуть надаватися послуги. Якщо, наприклад, цей хаб, який ми зараз створюємо в стінах Івано-Франківської адміністрації, це тут будуть надаватися багатофункціональні безбар'єрні простори, де надаватимуть інформаційно-консультативну підтримку, займатимуться працівники, які там працюють, реабілітацією та цією адаптацією до мирного життя. А також, що для мене важливо, повністю весь спектр юридичної допомоги, консультації по відкриття власної справи. Зараз є дуже багато державних програм, грантів і можливостей для ветеранів відкрити свою справу. І в нашій області багато ветеранів скористалися такої можливості. Але я дуже хочу, щоб ця інформація була доступна в кожній громаді, бо їдучи з хлопцями у поїзді ми спілкувалися. І багато я розказувала ініціатив, які ми робимо. На жаль, хлопці не знали. Ми цю інформацію подаємо в територіальні громади. Ця інформація є постійно на моїх сторінках. І я хочу Щоб цієї інформації було більше. І тому саме такий супровід, надання такого комплексу інформації у ветеранському хабі, це дасть нам можливість більше проінформовувати наших хлопців. І, звісно, супровід кожного військовослужбовця, кожного ветерана, щоб мав можливість більше мати інформації. Питання працевлаштування, перекваліфікації дуже важливо, навчання, здобуття нової професії, психологічне відновлення. Це те, це ті послуги, які будуть надаватися в ветеранському хабі. Вони вже у нас в області все працює, але ми хочемо зосередити в одному єдиному місці, щоб саме там була вся можлива, яка є інформація. І я переконана, що у нас в області створюється багато ветеранських спільнот. І саме покращенню взаємодії діяльності цих ветеранських спільнот і буде даний ветеранський хаб. Хочу дуже подякувати, тому що ми не використовуємо кошти жодного бюджету, ні обласного, ні територіальних громад, щоб зробити. Там зараз робляться сучасні ремонти, там робиться дитячий простір, закуповуються меблі. І це все дякуючи співпраці нашій з міжнародними донорами. Цю співпрацю ми розвиваємо і продовжуємо розвивати. Хочу зазначити, що цю саме діяльність фінансує Посольство Канади в Україні. Агенція регіонального розвитку Івано-Франківської області підписала грантовий договір з Посольством Канади в Україні в рамках Канадського фонду місцевих ініціатив на загальну суму п'ятдесят тисяч канадських доларів. І зараз саме за ці кошти ми дуже оперативно робимо ремонт, щоб якнайшвидше, так як ми й говорили, жовтня, бо я бачу дуже велика потреба цього ветеранського хабу, щоб такий ветеранський хаб запрацював. Завдяки саме цій фінансовій підтримці канадських партнерів ми зможемо добре доукомплектувати простір, де ветерани матимуть належні умови для адаптації та соціалізації в звичайне життя. І, звісно, що в цьому напрямку ми маємо багато працювати, ми маємо вдосконалюватися. І тут дуже важливо, от так як для мене, постійне спілкування з нашими ветеранами, тому що ми маємо знати, на що звернути увагу, які проблемні питання і що саме їх цікавить. Не просто створити ветеранський хаб, а саме ті послуги, які є потрібні хлопцям, саме надання тих послуг, які покращать їхнє життя, які покращать їхню адаптацію. І я переконана, що ті багаті територіальні громади, я до них звертаюся тисячу раз, я тисячу раз їм рекомендую, які мають можливість, мають такі самі ветеранські хаби відкривати в кожній громаді, щоб хлопці не шукали цієї інформації, щоб ця інформація була близька і доступна до кожного.
Продовжуючи тему співпраці з міжнародними партнерами, знаю, що в двадцятих числах вересня має бути міжнародний форум на Прикарпатті. Яка його мета насамперед і чи вже багато делегацій зголосилися приїхати?
Більше двадцяти країн світу зголосилося приїхати до нас на міжнародний форум. Я дуже всім дякую, тому що ми важко починали міжнародну співпрацю. Донори більше довіряли тим областям, які вже мали співпрацю. У нас не було такої співпраці. Чернівці, Закарпаття, Львів, тому що у них вже була налагоджена міжнародна діяльність, створені агенції регіонального розвитку, які успішно працювали. Ми починали все спочатку. Ми починали самі звертатися до наших послів, ми до дипломатів, до е, різних е, благодійних організацій про підтримку благодійних різних акцій, е, соціальних проєктів, які дуже потрібні. Тому що Івано-Франківська область – це приймаюча область, це є соціальна область, яка кожен день приймає людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю, паліативних хворих, яка дбає про перестарілих людей. Це дуже великі витрати. І обласний бюджет витрачає великі кошти саме на ці цілі. І про це треба, щоб суспільство знало, що дуже велика кошти, коштів обласного бюджету йде на соціальні цілі. Якщо проаналізувати бюджет Івано-Франківської області, ми бачимо, що, напевно, більше, як наші сусіди, ми витрачаємо на підтримку людей, саме на виплату матеріальних допомог людям, які онкохворі, людям, захисникам, ветеранам, які повернулися з війни. Тобто унікальні проєкти для підтримки людей, які діють виключно Івано-Франківській області. І наша Івано-Франківська обласна рада вже не перший рік підтримує фінансово людей. Для нашого бюджету це достатньо великі кошти, яких немає в інших. І тому, щоб трошки зняти ці, е, таке навантаження на бюджет, ми максимально цілодобово працюємо з міжнародними донорами. Нещодавно до нас приїжджала делегація з Австрії. Е, ми мали можливість показати нашу область, е, розказати, чим ми займаємося, е, чим живе область, е, що і до нас долітають ракети, яке соціальне навантаження саме на Прикарпаття. І ми презентували ті проєкти, які сьогодні є важливі. Перш за все, це турбота про родину героя, про опіку наших героїв, про підтримку саме цього проєкту. Вже багато людей в рамках цього проєкту оздоровлюються в наших зелених садибах. На Прикарпатті готельєри допомагають оздоровитися, відпочити.
Ми робимо виїзні такі десь зустрічі мобільних груп. Медицина також, мобільні групи виїжджає до людей. Але моя мрія, щоб мати можливість залучити якомога більше донорів і щоб ми людей возили також за кордон, на відпочинки, оце ментальне здоров'я, покращували людей, не лишали їх наодинці з їхніми проблемами, тому що рани, які мають ці люди, це є дуже глибокі. І мені дуже сподобалися слова блаженнішого Святослава Шевчука, коли він сказав, що це є велика рана цілої України, і гоїти ці рани ми маємо разом. Тому кожен має можливість шукати десь таку можливість підтримати саме такі родини. Підприємці, бізнесмени, люди доброї волі, керівники різних рівнів, органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Вони не повинні чекати, щоб ветеран, який після поранень, чи родина загиблих прийшла до них. Вони самі повинні йти і до родин загиблих чи до ветеранів, дякувати за те, що вони зробили, і шукати можливість всебічно таким людям допомагати. Тому е, мені сподобалася позиція десь е, цієї делегації, яка приїхала з Австрії. Вони побачили наших талановитих дітей, які представляли проєкт «Серцем єдине ми Україна». І вже одразу е, ми домовилися про наступний рік відпочинок в Австрії наших дітей, які будуть брати участь у конкурсах. Діти військовослужбовців, діти з родин загиблих будуть мати можливість відпочивати за кордоном. Це дитяча дипломатія, це можливість брати участь в культурних заходах на найкращих сценах світових наших дітей і, відповідно, оздоровлюватися. Також ми проговорили про підсилення зараз наших ветеранських організацій, ветеранських хабів. Тому чекаємо добре таке гуманітарне поповнення нашої області саме від австрійців. Також ми працюємо з міжнародним фондом «Джем». Це американська фундація, яка передала дві тисячі вісімсот вісімдесят продуктових наборів для соціально вразливих верств населення, які ми вже поформували, бо це списки, і ті найбільш потребуючі люди, ми також цю допомогу вже будемо розпочинати роздавати в наших територіальних громадах. Тому максимально ми працюємо з усіма цими фундаціями і, звісно, що робимо великий захід, це і міжнародний форум, щоб е, саме міжнародні організації, наприклад, е, Румунія, до нас приїжджає близько тридцяти е, Членів цієї делегації це є різні підприємці, які хочуть спілкуватися з нашими підприємцями, які хочуть почути наших медиків, які хочуть зустрітися з родинами загиблих. І ми не тільки це буде одна платформа, де ми будемо в одному місці спілкуватися про потреби області, про інвестиційний потенціал, а ми також будемо робити різні локації зустрічі, зустрічі з нашими ветеранами, зустрічі з нашими родинами героїв, зустрічі з талановитою молоддю. Я дуже хочу, щоб світ бачив, чим живе Україна, з якими проблемами ми стикаємося, в яких умовах ми працюємо. І сьогодні безмежно треба дякувати кожному, хто лишився в своїй країні, хто розвиває свою країну, хто не опускає руки і хто не виїжджає за кордон. Це є герої. От, власне, вчора ми також зустрічалися. Дуже багато було жінок, дівчат, саме ті, які надають адміністративні послуги. І у нас був такий семінар, присвячений питанням саме адміністративні послуги для ветерана. Е, спілкувалися і настільки трудолюбиві, настільки працьовиті люди на Прикарпаття, вони жертовно працюють для того, щоб розвивати свій край. І це має бачити цей весь світ, і світ з нами солідарний, цивілізований світ. І нам дуже важливо, щоб вони приїжджали і підтримували саме тих людей, які сьогодні потребують такої опіки, любові і, звісно, підтримки. Ми потребуємо і покращення реабілітації, ми потребуємо, що до нас заходили інвестори, а вони заходять до нас, і щоб вони розуміли, що нам потрібна підтримка, тому що сьогодні наші воїни на передових позиціях воюють за те, щоб весь світ жив у мирі, спокою і щоб ми далі мали демократію в цілому світі.
Тобто цей форум матиме як економічну, так і гуманітарну складову.
Так.
І ну, у нас не так багато часу, ще хочу до теми прийомних сімей, тому що нещодавно облаштували два будинки сімейного типу на Прикарпатті. І що цікаво, що це переселенці, як я розумію, вимушені переселенці. Звідки ці родини і хто допоміг облаштувати ці простори?
Я вже говорила, що ми дуже багато прийняли саме внутрішньо переміщених людей. Ми прийняли релокований бізнес. І до нас приїхало дванадцять великих прийомних сімей. Якщо в інших областях багато менше, саме значить у нас створені хороші умови, що люди до нас приїжджають. І дві сім'ї такі, які приїхали на Прикарпаття, це сім'я Давидових з Маріуполя та сім'я Новгородцевих з Краматорська. Вони отримали ключі від новеньких сучасних будинків. Ці будинки побудувала фундація Олени Зеленської. Я сама мала можливість бачити, як будувалися ці будинки. Також, коли вже Приїхали представники фундації, передали ключі, коли сім'ї зайшли в свій будинок, настільки вони були щасливі, настільки комфортабельні ці гарні будинки, настільки створено, тобто побудований будинок, готові меблі, готова техніка, вся побутова техніка. Тобто люди зайшли і люди вже живуть у своїх будиночках. Я дуже дякую головам громад, які знайшли землю, тому що саме вони виділили землю, і на цій землі фундація Олени Зеленської побудувала такі будинки. Це зараз дуже важливо, тому що сім'ї, дві сім'ї, а в нас ще є такі сім'ї, які приїхали, вони тікали від обстрілів. Це просто такі історії, які неможливо без сліз слухати, коли мама в одній машині помістила десять дітей, і вони тікали від обстрілів, щоб залишитися живими, приїхали до нас на Прикарпаття, і вони дякують, що вони тут менш-більш у спокої, бо ми розуміємо, що немає е, мирних територій ніде, але щоб не жити під постійними обстрілами. І тут велика подяка, що перша леді е, Олена Зеленська займається такими важливими питаннями, такими, як на мій погляд, надзвичайно потрібними речами, тому що подбати про таку родину багатодітну, де десять діточок, прийомні діти, ці люди прийняли дітей, виховують як рідних, приділяють усю увагу. І вони зараз мають такий будинок, що перша леді їде по світу, шукає кошти, шукає можливості рідні, щоб створювати нормальні умови життя в країні, де йде війна. Це велика подяка за таку людяність, за те, що саме такими важкими і важливими категоріями людей займається фундація Олени Зеленської. Дуже складно, але дуже вагомий результат. Коли сім'я зайшла в такий будинок, коли побачила, як з любов'ю створювався цей будинок, в яких умовах вони живуть, там і навіть укриття, де можна е, зайти, там гарні майданчики для дітей, все для розвитку. То дай Бог тільки здоров'я і дай Бог би скоріше закінчилася війна, щоб ми могли дійсно не хвилюватися, коли кожна повітряна тривога. Ми бачимо, яка складна ситуація в Львові. І навіть Івано-Франківськ, в центр міста, у Івано-Франківський національний університет прилетіла ракета. Тому такі ініціативи сьогодні дуже потрібні, тому що люди втратили все. І зараз вони не мають куди вертатися, тому що їхні будинки вщент зруйновані. І саме тут вони знайшли той добрий прихисток. І дякуючи людям доброї волі, дякуючи першій леді Олені Зеленської, вони мають житло, вони мають надію на світле майбутнє в своїй рідній країні, тому що вони тут хочуть жити і хочуть, щоб діти тут розвивалися. Одна із сімей, там ми познайомилися з діточками, діточки з інвалідністю, які проходять лікування. Також фундація Олени Зеленської звертає увагу на відпочинок, на оздоровлення дітей саме з Д Б С Т, тому що е, я знаю, я колись е, вела соціальну сферу, я дуже часто ми спілкувалися з такими родинами.
Настільки сьогодні потр- е, є велика потреба опікуватися такими саме діточками, е, діти-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування, е, які хочуть і домашнього виховання, які хочуть любові, які хочуть мати умови, як інші діти, які живуть в сім'ях, хочуть мати також надію на е, світле майбутнє в своїй країні.
А щодо інших прийомних родин, чи вони забезпечені житлом належними умовами, чи теж йде, йде робота ще?
Е, Так, е, у нас, крім цього, що два будинки побудували е, фундація Олени Зеленської, у нас також є державна субвенція, яка виділяється на е, побудову будинків. І у нас всі сім'ї забезпечені е, таким проживанням. Звісно, що ми будемо і надалі працювати, щоб кожна родина, кожна сім'я мала ще кращі і належні умови і для проживання, і для відпочинку, і для оздоровлення, і для навчання діточок.
Дякую дуже вам за розмову. На жаль, час програми добігає кінця. Світлана Василівна, запрошуємо вас до нас іще і сподіваюся, що будуть приємні приводи поговорити, зокрема за підсумками цього міжнародного форуму, якого з нетерпінням чекаємо. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була нашою гостею. Дякую глядачам за увагу. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого. Побачимось.